Вдалося сьогодні побувати у Християнії. Це таке собі вільне місто, держава в державі, така самокерована, неофіційна ніби держава, розташована в Копенгагені, в данській столиці. Всупереч противникам серед данської влади, ця Християнія має напівлегальний статус, часткову незалежність, така собі, не знаю, самопроголошена республіка, яка виникла в 1971 році, коли група хіпі незаконно вселилась в закинуті військові казарми короля Крістіана в Копенгагені. Ну і вони довгий час, ці люди, жили собі просто так, ні за що не платили там. Намагались їх якось виселити і правоохоронці, і все, але не виходило. І в 2011 році влада надала цьому хіпі-району Християнія в Копенгагені напівавтономний статус. Нам розповідали, що були спроби різні їх виселити, цих людей, і які позаймали так самовільно ці казарми, порозмальовували їх, як бачите. Взагалі воно має такий вигляд, я не знаю, немов в нас на Черкащині, в Умані хасидські якісь квартали, або немов це якийсь кооператив дачний, тільки трошки такий він, правда, нестандартний цей дачний кооператив. Так от, якийсь момент їх уже дуже різко хотіли виселити влада, поліція збиралась, вони по всім можливим усюдам, це називається дерево у них. Тобто, коли хтось дзвонить комусь, а хтось ще потім дзвонить комусь. І так вони всім повідомляли, били в дзвони, що їх виселяють, що це буде капець. І в один момент там зібралось 40 тисяч людей, поліція прийшла виганять, як вигнати 40 тисяч людей, які стали на захист цього всього. Бо коріш позвав коріша і далі пішло. Коротше, влада махнула і поліція махнула рукою, і цей весь от двіж, цей весь район такий, він продовжує існувати. Тут був і обіг легких наркотиків, і п'яте, десяте, сюди, я так розумію, не можна заїжджати машинами. Але в якийсь момент самим цим жителям Християнії це все набридло, ці наркотики, вони самі саморегулюватись захотіли, і вони з допомогою правоохоронців, яких запросили, вони вже вигнали тоді тих, хто тут важкими наркотиками чи чимось почав займатися, вже занадто розпоясався, і навели такий порядок. Тут, що цікаво, є і своя якась середня школа, є тут кафе, магазини, ресторани, готелі.
Ось, ну і таке собі досить цікаве, нестандартне місце. Зараз це туристична мекка, і поряд з тим, що тут і туристи ходять, тут і живуть люди. Ось, хтось навіть будується на невеликих діляночках тут. Загалом своя атмосфера така досить, досить цікава. Так що можете завітати. В якійсь мірі тут мені, звісно, було безпечніше, спокійніше ходити серед цих хіпі всіх, ніж на наше свято в хасидських кварталах, де більш якась панує агресивна, я б сказав, атмосфера. Самокероване суспільство. В якійсь мірі економічно самодостатнє, тому що тут по гаражах багато чого і робиться, виготовляється.